Приталені, щільно приталені.
Для тих, хто ще не в курсі, у новорічну ніч не обов'язково одягати лише чорні сукні та костюми.
Колір, так як це водяна змія, синій колір, вода, так?
Аби прийдешня водяна змія на вас не образилась, варто обрати зелений, блакитний, чорний кольори та одяг із паєтками.
Тобто це має...
Крім того, не слід забувати про вбрання з малюнками. Чоловікам доречними стануть краватки із відбитком або принтом у вигляді змії, а для жінок актуальним стане вбрання із символічним орнаментом.
Пропонують в чорному зустрічати, так як це Новий рік, хочеться яскраво, так? Найкраще це шкіра, натуральна шкіра, і з неї зробити сукню, чи спідницю, чи шорти. Гарно було б зробити сукню чи топ з паєтками. Вони нагадують трішечки змію, бо чешуя,
Дизайнери кажуть, фаворитами наступного 2013 року стануть сині та пастельні кольори. Основним мотивом – одяг у стилі ретро, підбори, великі окуляри, високі зачіски та банти. В моді будуть 60-ті. А прикрашати одяг у новому році модельєри радять хутряними смужками, якісною фурнітурою та обирати тканини із малюнком великого гороху.
костюми з чіткими лініями крою. Це можуть, наприклад, якщо взяти блузу, це без рукавів блуза, подовжений трошечки комірець, вирізи не в моді глибокі, декольте не в моді.
Крім того, якщо вірити прикметам, то салати у вигляді змії краще не робіть, а то страву з'їсте і забудете, а плазун у новому році мов ненароком вкусить вас якоюсь неприємністю. А якщо хочете задобрити чорну водяну зміючку, поставте на стіл страви із яєць, курки чи кролика. Саме такі ласощі полюбляє цей плазун. І не забудьте про талісман рептилії. Звільніть місце для статуетки у центрі столу. Телеведуча Катя Тарасюк каже, до нового року підготувалася завчасно. Меню склала, сукню купила.
Я вже прикупила собі сукенку смарагдового кольору, яка вишита бісером, різноманітними бусинами. Це буде підкреслювати мій образ.
Оскільки наступний рік змії, яка полюбляє розкіш та надмірність, на делікатесах для новорічного частування та одязі не варто економити, адже чорна водяна змія цього не любить. Та чи вірити подібним прикметам? Вибір за вами.
Вона може бути.